Доброго, ми з України. Обіцяв записати ролик по військам, тож пишу. Значить, перше, коли я їх призиваю, от зараз у мене 12 призовів, я їх там використовувати не буду. Я їх буду використовувати, коли буде івент вежа. Вже є новий календар на січень місяць, десь найближчим часом Яна зробить переклад його на українську мову. Я зроблю огляд, надіюсь на цей календар. 11 числа, здається, ну це англійськомовна версія є, 11 числа, здається, буде вежа, я буду призивати. За місяць спокійно, не напрягаючись, без донату, можна збирати, ну, від 10 до 20 призовів військ. Але зазвичай ось на епічне військо, тобто чотирьохзіркове, 10%. А при вежі ще додатково 5% на вавилонські війська. Війська вавилонські потрібні. От в мене при моїх командах нападу, наприклад, ось стандартна у мене десь отака там команда нападу. Тинь-тинь і, наприклад, хінешка. Ось. У мене в цій команді для самого найбільш атакуючого героя війська стоять вавилонські. І тому я вважаю, що по військам вони мають бути різноманітні вкачані. Тут, до речі, ну ось можна поставити п'ятірочку цього. Вони мають бути різноманітні. Чому? Тому що так як, хай буде збережем, так як з артами, так само і з військами. Для певного героя краще підходять якісь певні війська. Звичайно, ось якщо взяти жовті війська, то в мене є вони різні. Відносно, є вибір. Да, і можна вибирати, кого качати п'ятірочні. Є там зелені війська, от я граю понад рік, і в мене з зелених військ випали ось лише одні на ману. Є війська ось на кріт, О. Вони якби захисні, можна сказати, війська. О, і атакуючих в мене взагалі немає, і на ману мало. Тобто я вважаю оптимально, як мінімум, мати два війська на ману, можливо, й три. Мати мінімум вкачане одне військо на кріт. І мати мінімум одне військо, можливо, два, дивлячись, які у вас герої, на вавилонські, на атаку. Якщо взяти саму прокачку, тобто програма мінімум, я вважаю, якщо ви граєте командами 4-1, ну, якщо ви не граєте веселкою, скажімо так, якщо ви граєте 3-2, там моно чи там 4-1, то бажано, щоб у вас було вкачано до 11 рівня десь вже при року гри хоча б по 3 війська і різні війська. Тому що, наприклад, на захист, можливо, дивлячись, який герой, можливо, інколи кращі війська саме на кріт. Тому що кріт, він додає броню, він додає здоров'я. О. Війська на Вавилонські, в них основний упор на атаку. По здоров'ю він тільки лікування вони додають. Вони хороші, повторюсь, атакуючим персам. Війська на ману, вони знову ж таки броню додають, ману додають, атака в них непогана, але здоров'я вони не додають. Тобто, знову ж таки, тут є певний зв'язок. Якщо люди емками качають героїв переважно в ХП, тоді є сенс, можливо, давати упор на війська по мані. Я сторонник того, що броня важливіша, ніж ХП. Особливо в командах для ПВП, там чи захист, чи напад. Броня, ну, більше ролі грає, ніж здоров'я. Звичайно, якщо здоров'я є 1200 і все, то це досить мало. Тому що чому? Ну, тому що може по такому герою лупанути якийсь там Арес чи Автолік і просто труйкою з'їсти цього героя.
Якщо у вас прокачані арти, там четвірочні, п'ятірочні, то це вже мінімум 200 здоров'я. Якщо в героя є 1500 здоров'я ХП, плюс арт, це вже 1700 здоров'я. І це вже, ну, там його труйкою з'їсти, автоліком чи типовим якоюсь медузою, ну не так легко. А від тичок більше грає роль броня, тому що стички чи з ульти просто-напросто герой може мати 2000 здоров'я, а броню там 600. І стички, ну там з ульти якогось героя він буде вилітати від якогось шотера там 1000 здоров'я. А може мати броню 900, а здоров'я 1700. І в нього стички буде вилітати з ульти там по 300, по 500, наприклад, здоров'я. Так що давати упор, ну це знову ж таки, це якийсь ліричний відступ, давати упор на прокачку лише здоров'я при слабкій броні, ну, має бути якась золота середина. Тобто є якісь базові такі поняття, от у мене має бути там базово 800 броні і 1500 здоров'я. А далі вже в залежності від того, в команді який герой, такі йому давати війська. Тобто атакуючим героям потрібно давати вавилонські, якщо це атакуючий швидкий шотер. Звичайно, якщо у вас вкачані достатньо війська на манну, плюс артефакти, плюс герой прокачаний емблемами, і ви з героя швидкого можете зробити героя надшвидкого, який заряджається з 6 камінців, тоді сенс є. І особливо, якщо це, ну, якийсь або імбовий шотер, або якщо це шотер, який стопорить чи ріже манну. Да, сенс є. 6 камінців зарядити цього героя, і це може витягнути бій. Якщо ви розкрутите його військами на манну до 7 камінців, особливо, ну, дуже рідко це зіграє роль, що це вплине на бій. Тому от я вважаю, що не потрібно, по-перше, Ну, я думаю, багато хто зі мною не погодиться, багато хто мені радив і казав, що береш, наприклад, військо на ману і женеш його там по максимуму. В тебе одне військо 27 рівня на ману, а всі остальні війська першого рівня. Ну, я вважаю, це неправильно. Я вважаю, що потрібно прокачати 3-4 війська різносторонніх хоча б до рівня 11. От десь приблизно, як в мене, хай буде там синіми, да? От я зараз докачаю ще одне військо на ману, тому що в мене сині, наприклад, середні герої в основному в команді. І для того, щоб героя заряджати з 9 камінців, якщо в мене 3 середніх, то мені треба 3 війська на ману для того, щоб заряджати їх з 9 камінців. Плюс четверте, от четвертого цього загона на ману я не бачу сенсу качати поки що, тому що четвертий в мене буде ось, наприклад, на кріт для якогось шотера. О. Кріт плюс він дає броню, він дає здоров'я і, в принципі, шотера ти качаєш емблемами на атаку. Плюс, якщо спрацює кріт, то він може з ульти винести просто-напросто суперника. А зарядиться він з 8 камінців чи 7 камінців, ну для мене особливо ролі не зіграє. Та сама, наприклад, Валькірія. Тому краще я їй дам загони на кріт. Ось десь приблизно отак. По жовтих, наприклад, я вкачую два загони на цей ману, вкачую для Пазузу, наприклад, загон на Вавилонський і вкачую ще один загон, ось дожену, наприклад, цей загон на захист, на кріт, десь дожену там до 10 рівня. І далі піду качати. От коли вкачано у вас 4 загони, якщо я, наприклад, граю 4-1 командою, хоча б до 11 рівня, тоді можна брати загін, наприклад, ось на ману і далі його гнати. Для того, щоб можна було комусь з команди давати швидкому, там, розганяти хоча б до 23 рівня, прогнати на ману, плюс артефакти, плюс ТС, і можна, щоб з 6 камінців заряджався цей герой.
Тоді да. А качати, брати один загін і все акцентувати на ману, це не зовсім правильно. От сині, да, три загони я качаю. Жовті я там, наприклад, качаю два загони на ману, бо жовтих в мене багато швидких героїв. Зелених, ну, вибору нема, тому я почав там на ману проганяти. Далі будемо бачити. Можливо, цих два буду докачувати загони. З'явиться, витягну, наприклад, в цьому місяці ще одного загона на ману, буду качати на ману. Не витягну вавилонського загона, буду, значить, качати вавилонський четвертий загін. Ось цих два загони, ну вони так собі є та є, наприклад, для стандартизованого турніру. Тому що військ має бути 5 штук. Ну, якщо десь потрібно, наприклад, моно зайти, чотирьохзіркових. Стосовно там вкачаних трьохзіркових, навіть до 20 рівня і чотирьохзіркових, я вважаю, що ну, більше сенсу з чотирьохзіркових загонів. Прокачую я війська під кінець, ще скажу, прокачую я їх на Одіна, як правило, коли йде, тобто також раз в місяць чи раз там в півтора місяці, коли дають бали за їжу. Дуже результативно, дуже багато балів набивається. Правда, я там 40 лямів їжі стратив на останньому Одіні і в топ-100 так і не попав. Ну, значить, або більше їжі треба купити. Ну, бо за рахунок донату, за рахунок призовів, то трошки якби не моє. Я прихильник такого помірного донату. І в кінці ще, мабуть, по командах десь приблизно, як це на практиці я бачу. Ось є команда, ну, десь приблизно така, це я на мобів ходив. Десь приблизно в мене команда отака. Хай буде Дейдре тут не треба, це буде там, наприклад, Антон. І буде знову ж таки якийсь там стопор. О. От для такої команди достатньо 4 загона вкачаних хоча б від 11 плюс рівня. Тепер дивимося. От в мене є Тесей, я йому даю загони на ману. Є в мене, наприклад, Антон, я йому даю загони на кріт, тому що він масовик. Є в мене Ангра, от я їй також можу дати там загони Їм або вавілонські можна дати, або можна дати загони на ману, бо вона прокачана, якщо їй дати на ману плюс восстановлення мани, да, то, тобто вона часто заряджається семи камінців. Якщо ще оцей спис їй дати, то з урахуванням того, що 4%, здається, 4% в неї прокачка йде по цьому. А, так я не подивлюсь. Зараз зробимо ось так. По талантах в неї 4%, а ні, 2%. Мабуть, це за рахунок артефакта, там якщо час проходить, ну буває таке, що вона семи камінців заряджається. Артефакт там накидає по відсотку за кожен хід. І вона може з семи там камінців зарядитись. Якщо взяти команду, наприклад, жовті, да, де ось там три, хтось надшвидкий герой, Хорус повільний. Звичайно, Хорусу краще давати війська на ману для того, щоб він швидше заряджався. Дати йому 11 чи 15 ролі не зіграє. По одній простій причині, що збільшення набору мани йде на 11 рівні, потім йде, здається, на 17 рівні, потім на 23 рівні. Тобто, що йому дати 11, що йому дати 15, ролі не зіграє. А для Гвіневри зіграє, тому що буде там збільшена атака, буде збільшена броня, відхил. Для неї ця роль зіграє. Ну, десь приблизно ось так. Мені здається, що ну, логіка зрозуміла. Дякую за увагу. Коментуйте.